Герої не вмирають. Герої поміж нас. Огінський Сергій Леонідович, старший солдат чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Долині, що на Івано-Франківщині. Батько Огінський Леонід Гнатович, начальник дільниці відділу охорони. Мати Огінська Ольга Михайлівна, працівниця бухгалтерії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Сергій пішов у перший клас Долинської гімназії-інтернату. З дитинства був товариським та привітним. З усіма знаходив спільну мову, був лідером, якого завжди оточувало багато друзів. Захоплювався футболом. Сергія я знав з перших класів. Він ще зі школи виділявся на фоні своїх ровесників, завжди був у центрі уваги. Згадуються його слова: «Як я виросту, буду босом працювати». Ще він був дуже відважним і не любив несправедливість. Пам'ятаю, як він без вагань поліз у бійку, побачивши, як за школою троє старшокласників тлумлять його однокласника, хоч він був молодшим і слабшим за них. Мабуть, саме завдяки цим рисам Сергій пішов захищати нашу державу. Правду говорять, що війна забирає найкращих. Не прослуживши трьох місяців, мого друга не стало, хоча в це і не хочеться вірити. Здається, от зараз він подзвонить по телефону або постукає в двері і, як у дитинстві, скаже: «Виходи гуляти». Та цього вже не буде ніколи. Вічна пам'ять тобі, друже. Героям слава! Так тепло згадує Сергія його найкращий друг дитинства Володимир Мірошниченко. Після закінчення школи працював охоронцем у товаристві «Нафтозахист». У дві тисячі п'ятнадцятому році після відновлення призову на загальнострокову службу був призваний до лави Збройних сил України, а уже дванадцятого листопада того ж року отримав грамоту за зразкову військову дисципліну та сумлінне виконання військових обов'язків від командира військової частини Т нуль чотири десять підполковника Андрія Вітушка. Закінчив службу із званням старший солдат, після чого поїхав працювати за кордон. Сергій був здоровим, сильним хлопцем. Його душевна і людська цінність, доброта незмінна. Посмішка, яка змушувала посміхатися і інших побратимів, згадує побратим Петро Муравчик. Він був дуже добрим, щирим і щедрим хлопцем, який любив дітей і цінував справжню дружбу, вірив у справедливість, любив батьківщину, вважав своїм обов'язком захищати територіальну цілісність України. Тому у дві тисячі двадцятому році вирішив продовжити службу в Збройних силах України на контрактній основі. Працював водієм-механіком Б М П, добре володів військовою технікою. Хоча нам із ним не судилося разом довго послужити, та я запам'ятав його. Веселий, щирий, оптиміст, який ніколи не був лицеміром, говорив так, як воно є. Завжди було про що з ним поговорити і посміятись. Згадує побратим Олександр з позивним Шева.
Сергій загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцятого року від вогнепального поранення, отриманого під час несення служби на ка пе пе батальйону поблизу ес ем те Нижнє один, що знаходиться в Попаснянському районі Луганської області. Похований двадцять восьмого вересня у рідному місті на Алеї Слави. Сергій Огінський назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав, мужнім сином українського народу, відважним воїном та справжнім захисником батьківщини. Для усіх нас він є прикладом патріотизму і самопожертви. Герої не вмирають. Герої поміж нас.